Коментар від пані Ганни, що п'ятий місяць гніваю, спочатку ще й мучилася від того, потім на шляху зустрілися хороші психологи, які пояснили, що це нормально. Так, пані Ганна, це нормально, але треба ще не просто визнати, що це нормально, а і навчитися перепроживати гнів, висловити його, перепрожити, випустити і рухатися далі, щоб не руйнувати себе цією енергією.
Я хотів ще доповнити, ми колись це згадували і на різних навчальних курсах, да, культурні традиції. Знаєте, настільки все зараз питання, є окреме питання психологічного спектру, да, там релігійного або віри, і питання культури. І воно настільки все зараз перемішано, що деякі аспекти культури люди часто ототожнюють до питань віри. І вважають, що ось це так, тому е- винен Бог або віра, або це погано впливає.
Мгм.